Привіт усім! У Росії триває розслідування справи щодо вбивства жінки, тіло якої злочинець сховав у авто російського актора-путініста Гоші Куценка. За даними пропагандистських ЗМІ, після страшного інциденту вбивцю було знайдено одразу. Ним виявився житель Казані, який раніше вже мав низку кримінальних правопорушень. Як відомо, днями він наніс дванадцять ножових поранень жінці. Її труп росіянин заховав у авто, яке, як виявилося згодом, було у власності скандального Куценка. Врешті суд постановив кинути вбивцю за ґрати на п'ятнадцять років. Утім, під час судового засідання уважні помітили у рухах вбивці цікаву записку. На зображенні видніється текст, який, очевидно, був написаний самим росіянином з неоднозначним проханням. Громадянин держави-терористки цинічно прохав про свободу. Щоправда, цю свободу він задумав отримати ганебним шляхом і заявив про бажання воювати на боці окупантів проти України. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.